Усім привіт! Я Даша і я знаходжусь у Канаді по програмі CUAET. І сьогодні я хочу вам розповісти про нову фінансову допомогу, яку ви можете отримати у Канаді. Йде мова про те, що у 2022 році федеральний уряд Канади запровадив одноразовий бенефіт за компенсацію оренди житла. Тож, які умови отримання цього бенефіту і хто може розраховувати на цю фінансову допомогу? Розповідаю. Якщо ви прибули до Канади і орендували житло станом на 1 грудня 2022 року, то ви можете розраховувати на цю виплату. Хочу наголосити на тому, що ця виплата є одноразовою і складає $500. Також ця виплата не впливає ніяким чином на вашу подальшу імміграцію у Україні, і також ви податися можете на цю виплату лише до 31 березня 2023 року, тому поспішайте. Онлайн-форму для подання аплікації на цю виплату я залишу в описі під цим відео, тож переходьте, оформлюйтесь і отримуйте додаткову допомогу, бо гроші ніколи не бувають зайвими. І також я хочу нагадати, що у мене є телеграм-канал, де я ділюсь там корисною інформацією. Тож, якщо ви хочете бути ближче, то, будь ласка, підписуйтесь. А посилання на мій телеграм-канал я також залишу під цим відео. Сподіваюсь, що це було корисним для вас, без зайвої води, <laughs> лише по фактам. Тому, якщо так, будь ласка, підтримайте це відео коментарем, вподобайкою і підпискою на мій канал. Я буду вам дуже вдячна за це. Дякую, що зі мною, і бувайте!